Вітаю, дорогі друзі! Хочу показати свої новинки. А це колода карт «Магія Селени». В комплекті ось такий листочок з портретом богині Селени. Це богиня місяця. Тут про неї є легенда. Ідея карт тут описана в інструкції. От, ну, взагалі картинку можна поставити собі десь для краси. Ось. І, власне, колода карт. Мішечки хендмейд завжди різні. От, як пощастить, зазвичай я додаю подаруночок листівочку або сувенірну карту. От, і покажу, що цього разу я вам пропоную нового, цікавого. Це такі карти, їх ще називають коучингові. Це коли з одного боку метафорична картина, хоча тут вона не зовсім метафорична, тут намальовано, бачите, тут підписана яка фаза місяця. Ось фаза місяця, і кожна фаза місяця має якусь, ось вона, в принципі, зображена ця фаза, має якусь символіку. Ось, наприклад, двадцять п'ята фаза місяця – мушля, двадцять четверта – скала, ось, бачите, фаза. Ось двадцять третя фаза – крокодил. Ну, у кожного є своє, своя енергетика у цієї фази. Потім це, власне, такий різновид оракулу. От я зробила такий от оракул, і кожна оця фаза місяця, лунної сутки, ще кажуть, от, вона про щось розповідає. І тут на зворотньому боці, книжечки немає в комплекті до цих карт, але є ось такі, як скажімо, витяжки, саме такі ємке цікаве, що може вам ну, додати натхнення, додати якоїсь мотивації на день. Можете це сприймати відповідно свого запиту, запитом витягати або просто як пораду на день. Ось ці фрази, вони уособлюють енергетику цієї картинки. Тут ще як метафори можна пощитувати, подивитися. Бачите, такі красиві художньо, дуже такі гармонійні зображення. Я впевнена, що ви отримаєте велике естетичне задоволення, задоволення і навіть е, ламінація Soft Touch, така от приємна дуже до тіла, це теж особливе задоволення таким витвором мистецтва користуватися. Отже, е, заходьте до мене на сайт alona raida крапка com крапка ua, alona raida крапка com крапка ua. Ну, знайдете. І є такий арт-товар у мене. І дуже гарно воно ем, виглядає ось таким чарівним щотижневиком. Я недавно почала робити ці щотижневики, це досить таки новий у мене арт-товар, от, але вже досить успішний, і всі замовники е, мені відписалися, що дуже схвальні відгуки, дуже подобається, картини дуже такі, бачите, тут і розмальовки є, і ілюстрації, от під е, місяць підібрано якусь там якісь картини під кожен тиждень. От такий щотижневик не датований, можна його в будь-який момент почати і вести, записувати свої інсайти або свої плани, мрії і так далі. Звертайтесь до художниці, до Альони Райди. Дякую вам за увагу.